Факультет програмної інженерії та бізнесу Національного аерокосмічного університету ХАІ – це технології, стратегія і розвиток.
Тут поєднуються навички програміста та підприємця. Ти вчишся писати код, керувати проектами та запускати власний бізнес. Ідеально для тих, хто хоче не просто працювати в ай ті, а й будувати свою справу.
Цей підхід відкриває двері до кар'єри у найрізноманітніших сферах цифрової економіки.
Наші випускники затребувані в I T-компаніях, стартапах, консалтингу та великих корпораціях.
Сфери, в яких навчаються студенти, це серце цифрових трансформацій та управління.
Наші студенти можуть успішно поєднувати навчання з роботою завдяки гнучким навчальним програмам, стажуванням та партнерствам з провідними компаніями. Це дозволяє здобувати цінний практичний досвід, розвивати професійні навички і будувати кар'єру вже під час навчання.
Основні спеціальності – це програмна інженерія, менеджмент, маркетинг, фінанси, економіка та публічне управління. Усі програми орієнтовані на практичне застосування знань та розвиток кар'єри у сфері високих технологій і цифрової економіки.
Межі стираються, коли освіта стає глобальною, і цей факультет – частина великого світу.
На нашому факультеті реалізуються міжнародні програми академічної мобільності, стажування у провідних ай ті-компаніях, а також спільні освітні проекти із зарубіжними університетами, включаючи подвійні дипломи та літні школи.
Усе починається з вибору, і цей вибір може змінити твоє життя.
Наш викладацький склад – це висококваліфіковані фахівці в галузі програмної інженерії, бізнесу та управління.
Якщо ти амбітний, захоплюєшся технологіями і хочеш впливати на майбутнє, тобі до нас.
Зроби перший крок, решта прийде з досвідом.
Тут починається твій шлях до успіху.
Приєднуйся до найкращих. Деталі на нашому сайті.